Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark.ua. Нове чудове надходження для вас. Це в нас Lexus RX 450h 2021 року. Автомобіль з Америки з незначними пошкодженнями, повністю професійно виправлені, в гарному кольорі, білий перламутр. Виглядає вживу просто чудово. Камера цього не передає, але ви будете, завжди під увагою, бо колір дійсно дуже гарненький, такий глибокий. Автомобіль у нас на оригінальних легкосплавних дисках, свіженька гума, повний безключовий доступ, світлий шкіряний салон. Стан ідеальний, воно не дивно. Пробіг автомобіля 74 тисячі кілометрів, панорамна стеля, вставочки під дерево. По комплектації автомобіль також має повний електропакет, електрорегулювання сидінь з підігрівом та вентиляцією, пам'ять сидінь, шкіряне з оздобленням дерева, мультикермо, адаптивний круїз, датчик світла, дощу, підігрів також керма є. Автомобіль повністю заряджений всім, що може знадобитися як на короткі, так і на довгі дистанції. Lexus, що ще можна додати? Запрошуємо вас, друзі, на огляд та тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо на вас.